Харків, Салтівка. Не знаю, як чутно буде для україномовного каналу. Лунає повітряна тривога. 21 січня 2025 року. Вона завжди лунає у Харкові. І 20-го, і 21-го, і може і 22-го. Ладно, будемо сподіватися. Хай лунає. Скільки ялинок. <laughs> Я, мабуть, показував вже. Повибрасували. Продовжуємо для україномовного каналу. Тепер вже з окна автівки. Сьогодні те ще день народження, я вже казав. Чуть-чуть раніше треба було збігти з роботи. Зараз заберемо дитину. Дитина до 4 вчиться в метрошколі сьогодні. І поїдемо бабусю вітати. Церква наша гарна. Зайшли, купили все, що потрібно. Все, тепер їдемо <laughs> за дитиною і до тещі. А ви можете подивитися на нашу вулицю Медичну. Скільки автівок, усі приїхали провідувати своїх родичів у больницю. Люди, на жаль, хворіють. Але це так, як день у Харкові пройшов. Ну, тривоги ви чули. Вибух лунав, прилетіло кудись. Дружина каже, знов безпілотник. На жаль. На жаль, спокій нам тільки сниться. Будемо сподіватися. О, щось він не хоче, хоче, щоб я його обігнав, я не буду. Все, проїхались, подивились на нашу рідну Салтівку. Усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, гарного дня.